Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас сімнадцяте вересня, вівторок, і з понеділка по п'ятницю ви можете подивитися на моєму каналі програму «Зарубіжжя». Програму про все важливе, що стосується України у світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, що вчора ввечері, сьогодні зранку до обіда писали, повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Путін наказав збільшити чисельність військових на сто вісімдесят тисяч осіб, і тепер російська армія буде складати півтора мільйона осіб. Ну, вони тут, цей указ вже вчора був оприлюднений, але він вступить у силу із першого грудня. Ну, слід зазначити, пише Associated Press, що вже було е, таке рішення його, коли він раніше приймав і раніше збільшував чисельність армії. Це було в минулому грудні, і тоді чисельність військового персоналу була ну, приблизно два і два мільйони осіб, у тому числі один і тридцять два від чисто військовослужбовців. Тобто тепер чисто військовослужбовців на сто вісімдесят тисяч до півтора, півтора мільйона. Ну і також Associated Press нагадує, що у червні Путін заявив, що у, так як називають у Росії, спеціальній військовій операції в Україні беруть участь сімсот тисяч військовослужбовців російської армії. The Washington Post. Мета заборонила російське державні засоби масової інформації Russia Today за акти іноземного втручання. Ну, Мета власник Facebook, WhatsApp і Instagram заявили в понеділок, що забороняє російським державним ЗМІ, таким як Russia Today, доступ до своїх платформ через кілька днів після того, як Сполучені Штати наклали санкції на материнські компанії Russia Today і звинуватили їх у тому, що вони діють як рука московської розвідки. Ну, мова йде про Росія сьогодні, зокрема. Ну, я думаю, що абсолютно правильне рішення. The Wall Street Journal. The Wall Street Journal написала газета матеріал про те, що Росія наживається на вторгненні в Україну, як тут написали, продаючи вкрадене зерне на світовому чорному ринку. Війна Москви годує сама себе, оскільки друзі-спонсори заробляють на врожаї з окупованих територій. Ну, це дійсно так, як були злодіями, так і залишились. Велика Британія. Reuters. Німеччина каже, що наступною може бути Молдова, якщо Україна впаде. Підтримка України гарантує виживання сусідньої Молдови, заявила міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок у вівторок сьогодні.
На конференції, присвяченій занепокоєнню щодо розширення російського втручання, втручання в регіон. Ну, мова йде про платформу партнерства з Молдовою. Там вона була разом з колегами з Франції та Румунії. І е, я думаю, абсолютно права. Німеччина, ну, як пише Reuters, один із головних військових прихильників Києва в Європі, вона ініціювала створення цієї платформи після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році. The Guardian пише про те, що Фінляндія, Швеція, вони зробили в понеділок, заявили, що дуже добре, що Швеція очолить створення сухопутних сил НАТО у Фінляндії для посилення оборони проти сусідньої Росії. Ну і, зокрема, мова йде про те, що повномасштабне вторгнення Москви в Україну у дві тисячі двадцять четвертому році спровокувало історичний поворот політики у раніше ну, не приєднаних у військовому плані Фінляндії та Швеції, які приєднались до НАТО Фінляндія в дві тисячі двадцять третьому і Швеція в дві тисячі двадцять четвертому роках, відповідно. Також The Guardian згадує ну, про цю ситуацію стосовно там, ніби, ну, кажуть, підготовки замаху на Дональда Трампа. Це вже ніби другий замах. І, зокрема, The Guardian пише, що Київ у понеділок спростував зв'язки з людиною, яку звинувачують у спробі вбити колишнього президента США Дональда Трампа, після того, як з'ясувалося, що підозрюваний був прихильником України, що він приїжджав у дві тисячі двадцять другому році в Україну, ну, сказали, що жодних стосунків з ним не мають. Мова йде про Райана Раута. Ну і також е, цікавий, на мою думку, матеріал, такий, така думка відомого американського політолога, міжнародного експерта Раджана Менона. В е, газеті е, було Guardian роз, опубліковано. Ну і тут мова йде про те, що він вважає, ну там заголовок, чи планується політичне врегулювання між Росією та Україною. Я налаштований скептично, пише Раджан Менон. Ну, зокрема, що мова йде про те, що ні Росія, ні Україна, вони не готові поступитися своїми вимогами, хоча і Зеленський, як він пише, і Путін там заявляють про те, що вони ніби готові до мирних перемовин. Ну, зокрема, він пише, що Зеленський хоче повернути теорії, території, захоплені не тільки в дві тисячі двадцять, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, але й з дві тисячі чотирнадцятого року, мова безумовно йде і про Донбас, ну, я думаю, там про Крим також потім треба йти. Ну, а Путін хоче, щоб було чотири області: Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, і щоб Україна була нейтральна, не вступала в НАТО. Тобто, як він пише, обидва лідери публічно заявили, що вони відкриті до переговорів, але жоден не відмовився від своїх давніх цілей і не відмовився від перемоги. Ну, в результаті російська армія просувається в Донецьку, пише Менон, а українці зробили сюрприз і зайшли в Курську область і захопили близько п'ятсот квадратних миль, більше, ніж російська армія за весь рік у Донецькій області. The Telegraph. Згідно з повідомленням, близько одного мільйонів українців, росіян були вбиті або поранені після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну, це анонімні джерела, на які посилається Wall Street Journal, заявили, що втрати Києва склали вісімдесят тисяч солдатів вбитими та чотириста тисяч пораненими. Ну, е, нагадую, що в лютому президент Зеленський назвав цифру в тридцять одну тисячу. За оцінками західної розвідки, Росія втратила двісті тисяч військових, а ще чотириста тисяч були поранені в боях. Ця цифра близька до шістсот тридцять п'яти тисяч, про які сьогодні в вівторок об'явив Київ, пише The Telegraph. Ну і відомий е, військовий аналітик Роб Лі сказав, що таке співвідношення Україна має тому, що докладає більше зусиль для допомоги пораненим та евакуації. Ну, питання оприлюднення цифру, ну, ну, на мою думку, все-таки є в порядку денному. Я давно говорив і ще раз повторю, я вважаю, що потрібно було говорити. Всі мають насправді знати в Україні, в першу чергу українці, громадяни України, якою ціною дається втім спокійне життя тим людям, які живуть в далеко від лінії фронту, щоб розуміли, що Україна бореться насправді за своє виживання і існування. Франція, французька Le Monde. Литовець Андрюс Кубілюс призначений на новий пост єврокомісара. Він був призначений вівторок єврокомісаром, вівторок це сьогодні, з питань оборони та космосу, новою посадою, створеною президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн для боротьби з російською загрозою та війною в Україні, пише французька Le Monde. Він був двічі прем'єр-міністром, він там приписують йому економічне відновлення, пише Le Monde, країни під час фінансової кризи у дві тисячі восьмому році. Ну і він є другом, другом України. Він співпрацюватиме, він працюватиме над розвитком Європейського оборонного союзу та зміцненням наших інвестицій і промис-, і промислові можливості, сказала фон дер Ляєн, представляючи пресі список із двадцяти семи членів Європейської комісії. Це добре, що друг України на чолі є такої Єврокомісії. Став єврокомісаром. Лондон не дозволить Києву використовувати ракети великої дальності без згоди США. Також пише про це французька Le Monde. Ну, от про, посилаючись на британську газету The Times, що системи наведення вони американські, вони потрібні для того, щоб ракети Storm Shadow вражали цілі. І тому міністр закордонних справ Девід Лемі заявив в інтерв'ю бі бі сі, що існує необхідність у спільній стратегії західних союзників щодо цього питання. Ну і е, тут е, Le Monde пише також і про те, що Кремль засуджує неприйнятну заборону російських державних ЗМІ на платформах Мета. Ну, він тут засуджує, але е, Le Monde нагадує, що Facebook і Instagram, що належать Меті, заблоковані в Росії з дві тисячі двадцять другого року в рамках кампанії, яку веде Кремль проти великих західних груп, що спеціалізуються на соцмережах.
Німеччина, Тагешпігель також згадує, пише про те, що Лондон самостійно не схвалить використання зброї далекої дії без узгодження цього питання із Сполученими Штатами Америки. Однак, як пише е, Тагешпігель, британська влада припускає, що Сполучені Штати Америки дадуть зелене світло для таких операцій, для ударів на глиб території Росії в Генеральній асамблеї ООН в Нью-Йорку цього місяця. Німецьке агентство преси Wall Street Journal, також е, німецьке агентство преси Д П А пише про цей мільйон, про втрату в мільйон осіб України і Росії. Ну, зокрема, вони тут пишуть, що ця цифра стосовно втрат росіян, вона співпадає так, от, з інформацією, оцінкою Британського міністерства оборони. Згідно з цим, шістсот десять тисяч російських солдат загинули або були настільки важко поранені з початку війни, що вони вже не придатні до служби. Мова йде про ті шістсот тисяч, про які пише Wall Street Journal, і, і про шістсот тридцять п'ять тисяч, про які заявили в Генеральному штабі України. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Міністр закордонних справ Росії та Північної Кореї зустрічаються сьогодні в Москві. З візитом до Москви при, приїхав, прибув міністр закордонних справ К Н Д Р Чхо Сон Хуї. Ну, мова йде про те, що бачимо, так, вони між собою дуже-дуже активно спілкуються, але країни під санкціями, їм дуже далеко там їздити і нема, тим більше особливо це стосується Північної Кореї. От вони, я думаю, все-таки говорять знов про ті боєприпаси, боєприпаси. Там от недавно був Шойгу, зустрічався Кім Чен Іном. Тепер, бачите, міністр закордонних справ Північної Кореї прибув у Москву. Напевне, там вони узгоджують питання обміну, що на що, що хоче Північна Корея за боєприпаси і крилаті ракети, які в нас, скоріш за все, і буде надалі, на жаль, постачати Росії. Ну і також Ель Мундо пише про те, що Німеччина надасть додаткові сто мільйонів євро для зими Україні. Про це заявила Анналена Бербок, перебуваючи от в Молдові, в Кишиневі. Про це пише Reuters. На Reuters посилається іспанська Ель Мундо. Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Зеленський каже, що в нього готово понад дев'яносто відсотків його плану перемоги. Ну, про те вечірнє там звернення, що мова йде про там чотири блоки: військовий, політичний, дипломатичний та економічний. Ну, я думаю, що ми сьогодні про цей план перемоги, який готовий, за словами Володимира Зеленського, дев'яносто відсотків, поговоримо у програмі «Вівторок подумай разів сорок». Італійська Ля Републіка. Кремль: збільшення збройних сил необхідне через загрози Заходу. Про це сказав Пєсков сьогодні, так, пояснюючи, чому там вчора був указ підписаний Путіном збільшення сто вісімдесят тисяч військовослужбовців російської армії. Про це ми з вами говорили на початку, посилаючись на Associated Press. Ну, зокрема, він сказав, це пов'язано з кількістю загроз, які існують для нашої країни по периметру наших кордонів через надзвичайну ворожу ситуацію на західних кордонах і нестабільність на східних рубежах. Ну, хай собі вигадують, як хочуть, я вважаю, що це насправді замаскована мобілізація. Не хватає, не хватає в них живої сили. Ну і також е, Італійська Ля Републіка, посилаючись на українські ЗМІ, написала новину, що президент Казахстану заявив, що Росія непереможна у військовому стані. Це факт, що Москву не можна перемогти у військовому сенсі, сказав Токаєв учора під час візиту Шольца до Астани, ну, канцлера Німеччини Олафа Шольца. Подальша ескалація війни призведе до непоправних наслідків для свого люд... для всього людства і особливо для країн, які беруть участь у російсько-українському конфлікті, додав президент Казахстану. Ну, не знаю там, чому він так вирішив, що неможливо перемогти. Нам треба рухатися далі. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!